І так, привіт-привіт! Сьогодні сама найулюбленіша наша тема, ваша наша тема – це тема бажань. Чи здійснюється бажання і чи всі бажання здійснюються? І з певністю можу сказати із психологічної такої точки зору, адже я психолог, таролог, працюю з картами Таро, я більше як психолог, тому що довіряю більше нашій голові, а не магії, тому можу з впевненістю сказати, що всі бажання здійснюються. Головне розуміти, як далеко ти від свого бажання знаходишся і чи робиш ти конкретні практики для того, щоб здійснились усі твої бажання. І саме із однієї такої практики, із, я би сказала, підготовчо однієї із найголовніших практик ми розпочнемо сьогоднішній наш марафон підготовку до здійснення усіх наших мрій. Перше і головне нашому мозку, да, адже всі бажання спочатку формулюються в голові, потім ми їх переносимо на папір, і потім ми як ніби створюємо певну програмку заради того, щоб здійснились усі наші бажання. Саме сьогодні ми будемо підготовлювати нашу оновлену програму таку, да, щоб ми могли підготувати свій мозок, запрограмувати свій мозок, щоб усі наші бажання здійснились. Адже, як і зараз новорічна пора, всі, всі хочуть загадати бажання, щоб вони здійснились, так само і будь-коли, в будь-який день, в будь-яку пору року ми хочемо загадувати бажання, і щоб всі наші бажання збувались. Тому а, сьогодні залишаю для вас такий мега-лайфхак. Він буде корисним в будь-яку, нагадаю ще раз, пору року, в будь-який час і обов'язково для того, щоб своїй психіці показати, як це все працює всередині. Так ви можете виконувати цю практику в будь-який час і привести свої налаштування до здійснення ваших бажань. Отож, найперше, це вам потрібно буде на кожен день завести маленький блокнотик. Я думаю, що з цим впорається кожен, або якщо ви не, не любите блокнотики, да, я от підготувала тут, в мене є отакий блокнот, я собі на кожен день обов'язково він датований був, вже зараз буде, буде новий рік, готуватись до нового року, вибирати блокнотики, обожнюю блокнотики. І кожного дня буде певне таке завдання. Якщо ви не любите блокнотів, ви можете просто робити це в замітках в телефоні. Тобто кожен день ви пишете там четвер, таке-то число, і ставите план перед собою. На кожен день ви мусите писати, це вже ми практику починаємо, да, я вже буду давати завдання. На кожен день ви ставите перед собою п'ять цілей, п'ять завдань. Для програмки вашого мозку це буде п'ять бажань. Ви кожного вечора пишете з вечора перед собою п'ять цілей на день, але ви мусите бути впевнені або намагатись на дев'яносто дев'ять відсотків із ста будете намагатися виконати їх на сто відсотків. До прикладу, ви пишете на завтрашній день п'ять цілей, які ви точно виконаєте. Це мають бути звичайні, це мають бути адекватні, це мають бути земні такі перед собою цілі. До прикладу, там перша ціль – завести дітей в школу або зробити ранкову зарядку. Це якщо ви, звісно, спортсмен, бо я можу, можу і, про, і профілонити зарядку.
До прикладу, третя там ціль – почитати книжку, або е, зайти в магазин, купити пакет молока, або е, що п'ятий там пункт може бути, що там ввечері, може бути, да, поставити стірку. Ви ставите п'ять пунктів перед собою. На наступний день ви їх маєте тримати перед очима, тобто вранці встали, розгорнули свій блокнот, або це має бути заміточка в телефоні, ви е, прочитали, подивились очима, запрограмували свій мозок, що перед вами є п'ять цілей, тобто перед вами є п'ять бажань. На протязі дня ви виконуєте ці цілі. Ну, до прикладу, навіть поставте перед собою там, ем, помити голову, або, я не знаю, зробити п'ять присідань, або написати там, до прикладу, ви будете йти на стрижку, постригтися. І, до прикладу, ну, буденні такі речі, але ви їх прописуєте, тримаєте зранку перед очима і обов'язково ввечері, коли є вільна хвилинка, на це не, ну, не, на це не потрібно мега багато часу. Ви в вільний час свій ввечері сідаєте і ставите те, що ми найбільше любимо, да, і в цей момент ми програмуємо свій мозок, ви ставите галочки done, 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 да, або зроблено, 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 зроблено і зроблено. Тобто у вас буде ввечері п'ять цілей і п'ять галочок, які ви зробили. Так само після цього ви пишете знову ж таки на наступний день. Який там наступний день? От сьогодні понеділок, да, от сьогодні можете вже розпочати. Сьогодні понеділок, на вівторок написали, завтра в вівторок ви знову ставите перед собою цілі. Це мають бути мега лайтові цілі. Якщо ви знаєте, що наступний день у вас буде дуже розслаблений, дуже, ну от прям ніхрена не захочете робити, ставите перед собою ціль, обов'язково. Перше, там, випити смачної кави. Друге, полежати в ліжку. Третє, прийняти душ. Четверте, сходити в улюблений магазин. П'яте, е, нічого не робити одну годину. Або подивитися там в якусь соцмережу, погортати і ставити п'ять пунктів. Тобто, якщо ви знаєте, що це якийсь лайтовий буде день, нічого не захочеться робити, ви хочете віддихнути і взагалі розслабитися. Ви знову ж таки пишете перед собою ці цілі. І в той же день ввечері ви відмічаєте зроблено, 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 або ви просто вичоркуєте, або, ну, так буде ніби приємніше для вашої психіки, що просто це виконано, виконано. Ви можете навіть прописати для себе, да, виконано. Що це таке? Це відбувається програмування вашої голівоньки. Е, порівняю це, наприклад, із великом. Е, хто, хто добре вміє кататися, да, або хто не дуже добре вміє кататися, але просто навчився колись на ньому кататися, от, е, згадайте себе. Ви в дитинстві катались на велосипеді, гарно каталися, пройшло декілька років, і ви, у вас є вже оцей налаштований механізм, що ви вмієте на ньому кататися. Тобто На наступний раз, коли вам треба буде там через десять років сісти на велосипед, у вас буде це вже ніби така сцепочка, оцей нейронний зв'язочок в голові, та я сяду і поїду, або так, як це на автомобілі, або, до прикладу, якийсь ви спортсмен, або, до прикладу, якщо ви готуєте класно борщ. Ви ж, ви, ви ж собі ставите ціль приготувати борщ, значить, у вас вже є сцепочка. Угу, я хорошо його приготовлю, тому що я його готувала, мій мозок вже його їв, вже бачив, вже проживав ці відчуття, я знаю, що я його зроблю. Що ми робимо із списками? Список то ту саму налаштовує програму. Я ставлю перед собою цілі, і я їх досягаю. Один день досягаю, другий день досягаю, третій день досягаю. Тобто так ви можете запрограмувати себе. До прикладу, поставте перед собою якийсь маленький проміжок часу. десять днів, або два тижні, або двадцять один день, або місяць. Скільки ви можете, щоб ви точно знали, що ви це виконаєте. Ем, самі елементарні собі просто оці по п'ять, п'ять завдань. І кожного разу у вас буде ніби, знаєте, як ніби на м, запис на аудіокасету, да, пам'ятаєте, як пленка була, воно буде записувати, що я можу, я ставлю перед собою цілі, виконую, ставлю, виконую, ставлю, виконую. І тоді, коли ми далі будемо вже ставити бажання на наступний рік, або на наступний місяць, або на якийсь довший термін, і це вже будуть такі, відповідно, масштабніші бажання, яких ми дуже довгий час хочемо, у вас в голові буде певний вже практика, певний нейронний зв'язок, що те, про що я думаю, те, що я прописую, завжди збувається. Для того, щоб далі дізнатися практики, які точно здійснюють ваші бажання, запрошую вас на марафон бажань. Для цього вам необхідно просто написати мені в Директ, або поставити плюсик в Директ, або просто якось напишіть, що ви хочете далі йти для того, щоб здійснювати свої бажання. Це буде без ніякої магії. Ми просто будемо програмувати свою реальність. Для цього запрошую вас на свою сторінку, запрошую вас до себе у Директ, напишіть мені просто, що ви готові, і будемо рухатись далі. Будемо обов'язково здійснювати усі свої бажання.